Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу вам швиденько розповісти свій рецепт квашених помідорів. Як знаєте, помідорів цьогоріч багато, помідори смачні, солодкі, тому вирішила наквасити ось така бочечка у мене на сорок літрів. Вона пластикова, з кришечкою йде. І саме як я наквасила помідори. Вибирала, намагалася, щоб всі були однакового розміру. Там в мене черіки і великі такі помідори, бобкати і рожеві. Середнього розміру ставила, намагалася, щоб вони всі були більш-менш однакові. Зверху тут доклала кілька більших, поставила чорні і рожеві, ось цю фатіму. На низ, як зазвичай, кілька листочків хрону, бадилля кропу з зонтиками, з насіннячком, потім петрушечка, у мене теж ось такі великі зонтички, ну, старе бадилля, морквяне бадилля, ось такі листки. Потім на ось цю бочечку на сорок літрів я беру неповний стакан великий на двісті грам часнику. Частину перепускаю на прес або ж розтираю, можна в блендері, на м'ясорубці, в макітрі, в чому завгодно. Додаєте невелику кількість солі, тоді часник розкриває набагато краще свої смакові якості. Можна також використати часникову сіль і берете, обтираєте стінки бочки. Зазвичай це рецепт тітки. Вона колись дерев'яну бочку обтирала часником і казали, що бочка набиралася ароматом часнику, потім смачні помідори. Але я вже багато років свою ось цю бочку також обтираю часником, і дуже смачні помідори всім подобаються. Обтерли е, стінки, далі закидаємо помідори. Закинули четвертину помідор, переклали ось цим листям. Закинули ще трішки, знов переклали. Побільше, звичайно, кропу ставити, чесничку. Це запорука смачних помідорків. Ну і потім зверху треба ще також покласти кілька листків хрону.
Самий такий важливий момент у цьому — це скільки солі сипати. На великі об'єми ось такого квашення огірків, помідорів, капусти я беру на відро води, на десять літрів води, півлітрову баночку солі. Розмішала добре, залила і все. Все гарно стоїть. Такі помідори в великих об'ємах готові десь через півтора-два місяці. Ну, можливо, раніше, але ми раніше Нового року, коли вже так добре похолодає, не відкривали, тому що зазвичай є своїх ще свіжих помідорів. Тому ось такий рецепт. Кому цікаво, пробуйте. Це перевірений роками і моїми друзями, кумами, знайомими. Всі по такому рецепту роблять. Звичайно, там можна ще гіркий перчик додати, лаврове листячко, чорний перець, насіння гірчиці, то все вже за вашим смаком. Тому так, друзі, ставимо вподобайочки, підписуємось, поширюємо, якщо було цікаво. Миру, добра, на все добре. Пока-пока-пока.